Вітаємо! Люди часто запитують, чому Бог допускає зло.
Зло творять люди, а Бог дає нам час на виправлення. Справжні пророки завжди повертають людей до реальності, показують проблеми, які віддаляють людей від Бога, і показують шляхи вирішення цих проблем. Вони наближають людей до Бога, звільняють людей від рабства гріха, розривають пута, показують волю Божу і шлях Божий.
Лжепророки і лжевчителі розповідають людям, що можна жити як хочеш, грішити направо і наліво, а потім достатньо здійснити якийсь релігійний обряд, поспівати пісеньку, і Бог простить всі гріхи, і буде все добре. Людей більше тягне до лжепророків, які кажуть тільки те, що людям приємно слухати.
Бог через пророка Єзекіїля сказав: «І буде рука моя проти тих пророків, що бачать порожнє і віщують брехню, за те, що вони вводять мій народ в оману». А через пророка Єремію я посилав до вас пророків і говорив: зверніться кожен від злого шляху свого і виправте поведінку вашу, і не служіть іншим богам.
Бог роками і десятиліттями чекає, поки люди виправляться. Але люди не слухають справжніх пророків, їм приємніше слухати казочки лжепророків і лжевчителів. Церква Слово Боже проповідувала Євангелія сотням тисяч людей. І дуже мало з цих людей прийшли до Бога, а всі інші вирішили, що Бог, який може захистити їх від проклять, голоду, жебратства, сатани і смерті з пеклом, їм не потрібен.
А коли приходить біда, одразу згадують про Бога і питають, чому Бог допустив зло. Замість того, щоб покаятися, люди звинувачують Бога у своїх бідах і тим ще більше накликають на себе прокляття.
За посиланням дивіться повне відео. Нехай Бог благословить вас.